Було все спонтанно, в 5 ранку ми виїхали. Страх завжди присутній. Екіпіровку вдіваєш, їдеш, робиш роботу. Там надії тільки на одного Бога. Дітей дуже, жінок жалко. Потрапили під обстріли, турнікет наложений, дирка в нозі. Боєць почуття гумору не втрачає. Хочеш миру, готуйся до війни. Було все спонтанно. В 5 годин вечора сказали, що група з 10 чоловік має виїхати. В 5 ранку ми виїхали, зібралися. Був зведений загін. Я безпосередньо був в взводі вогневої підтримки. Виїжджали з другими взводами. Ну, більш на зачистки, охорону для розвідки, аеророзвідки. Ну, то виїжджали з підрозділами, забезпечують безпосередньо їхню безпеку. Були задіяні Волхів Яр спільно з ЗСУ і Нацгвардією, потім Куп'янськ, Вовчанськ.
Куп'янськ.
Були випадки, коли заходимо в населений пункт, починають прилітати подарунки у нас. Вже воно десь в голові відкладалося, заходиш, дивишся будь-які виямки, будь-які входи в підвали, будь-що нижче рівня землі, вже воно в голові відкладається, щоб, ну, почув вихід, що в нашу сторону працюють. Приліг, заховався, так само особовий склад. Передали після обстрілу. Все добре, все добре. Підняли, далі роботу робимо. Страх є, але екіпіровку вдіваєш, їдеш, робиш роботу. Чи під обстрілами, чи, ну, там надії тільки на одного Бога. Є вислів: хочеш миру, готуйся до війни. Ми підрозділ особливо призначення завжди готові були до подій, які на даний час розвиваються. Постійно удосконалювались. Дуже багато проводили занять, удосконалювали самі, особовий склад налаштовували, готували фізично.
Великий плюс робота команди, ну, що один одного підтримують. Багато дуже от, надіюся на зв'язок, а зв'язок глушать. І дистанція, і група заходить, і з ними зв'язка немає. І от подлаштовуйся по жестах, ну, отак починаєш, ну, розуміти дуже один одного. В цьому легкість, коли виходиш, да, всі живі, здорові, подякував Богу. І
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акула.
виїжджали один з населених пунктів. Із суміжного підрозділу хлопці потрапили під обстріли, був ранений боєць. Наша група виїжджала допомагати. Цікаво, що і в той момент хлопці так замітили, що турнікет наложений, дирка в нозі, і боєць почуття гумору не втрачає. Ну, і в той час і до медсестрички щось. Обстріли почались. Ми були в дев'ятиэтажка. Спустилася жіночка, каже, що вище там п'ятий чи восьмий етаж, що жіночка з інсультом, ну, не може спуститися. Ну, то хлопці піднімалися так само з групи нашої і допомагали. Дітей дуже, жінок жалко. Приємно, коли от підходять жінки, чоловіки, дякують, просять, щоб, ну, їх не кидали, щоб залишалися. Ну, війна не закінчилася. Війна не закінчилася. Повернувся на ротацію, підтримують дружина, діти підтримують. Дуже радий, що живі, здорові.